Всім без е, назви. Сильно е, мене що буде без сильно. Відео буде реально лагати, думаю, із-за назви. Хоча ні, в мене щось є з інтернетом. О, тепер зараз нормально буде. І це відео без назви. Ось в- назва ось тут. Е, ни- ну, внизу, внизу ось тут назва. Перевірте, воно ніяк не називається. Тоді всім пока! І з вами Артем. Ставте лайки та підписуйтесь. Я буду для вас е, прикольні відео знімати. Ну, я розумію, що їх м, мало знімаю. Ну, буду м, старатися для вас щось знімати. Тоді всім пока. У. Ну, давайте ось так, пока.